Хочу запевнити свою спільноту, агрономічну спільноту, своїх колег-фермерів нашої держави в тому, що повинно бути аксіомою, константою: немає гумату, нема чого виїжджати з оприскувачем. Повірте, на сьогоднішній день, наскільки у мене велике переконання, глибоке переконання, що цей препарат потрібен, що він працює і приносить абсолютно ту користь, яку ми від нього очікуємо. Якщо ми з вами зіглянемо на розвиток цього гібрида соняшника, ви зразу зрозумієте, що в здоровому тілі і здоровий дух. Звертаю вашу увагу на розвиток листової поверхні, на розвиток, ріст і розвиток самого стебла. Коренева система мною досліджена. Гуматів у нас на ринку сьогодні дуже багато. Багато років я користувався продуктами гуміфілдами. Гуміфілд VR18, Гуміфілд Брікс, Гуміфілд Форте, Аміно. Але LF20 продукт, який з'явився 2 роки тому на ринку, мною наскільки досконало вивчений у порівнянні, що на сьогоднішній день я хочу запевнити усіх тих, хто мене знає, і тих, хто побачить це відео, про те, що дійсно продукт потрібний, дійсно продукт працює. Авторитетно заявляю, що без нього господарство працювати не виїжджає по засобам захисту рослин, чи це по позакореневому підживленню.